У меня тоже икс четыре сторона.
Ой. Ой. Хтось його тут і добив. <laughs> Чуваки, а куди ви побігли? Ні, блядь, я буду з тімою, бо вони такі хитрожопі, вони...
Мне сказал только эм двенадцать. ка двенадцать.
А, скинул пятерки, Пламегаз, икс четыре, коллиматор.
Сказати чесно, мабуть, я їх зараз замучу.
Давайте.
А що ви тут робите, блядь?
Блин, да.
<laughs> Чуваки, там чуваки, а ви... Я не розумію, що...
Вроги видим?
Що, блядь?
Пошли, надо, надо обходить их.
Куда идем? В эту сторону идем? В сторону синей метки идем или в другую сторону?
Опа.
В
Я, я, я с тобой.
Ай, дай Бог вам здоров'я! Я тут поки запрячусь. Тільки нічого не бачу, то таке.
Блять, Тередо,
синей метки стреляют, синей метки.
ты что, блядь, делаешь, блядь? У- убил на...
Паніка, паніка!
А, ты, блядь, прыгнул прям под прицел.
Ти, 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 ти,
На синей, на синей.
ти,
Мы не видим. Видим, видим.
Я теку, умираю. Печкин, если ты бежишь, подними меня.
Не, не вижу никого.
По серии меня можно поднять.
Я тоже сдох. Все. Мы не знаем, откуда стрелять, Илюха.
Бля.
Знаю, один возле меня. Меня не поднял, чувак.
Чуваки, чуваки! Я одна? Мабуть, що так.
<laughs> Вот. Меня сбили. Илюха, иди за моим чипом, там икс восемь валяется. А, у тебя икс восемь уже есть, ладно.
Я кину дымовую, чтобы поднять его.
Добила, добила.
Он дымовые ищет. Не на класс, чтобы на наши трупы ходить. Подними мой икс восемь, если есть место. У меня машина сбила, вниз посмотри. Ну.
Метку можешь? Да?
Голову, блядь, поверти.
Щось вони...
Голову, блядь, поверти.
Пробачте, але вони дуже пиздять, мене це бісить. Похуй. Так стоїм. Я хочу... Ал- алло, алло, все. Ні. Все. Давай, сідай, Лялю. Покатаю. Ляля дуже вийобується. В неї ж виходу нема. Бля, ну ти що там триста років лутаєшся? Ми хуй зна де, нам треба їхати. Тож, знову о, на новій темі. Ні, нам треба в інший бік. Давай навіть зріжемо. Блять, нам треба їхати. Де ми можемо підняти? Давай сюди. Та ні, в іншій точці піднімемо, блять, я ж без, я ж без тебе поїду, ти. Сука, да он... Не можна це казати. Блять.
Все, чатик. Ви Ліло і Стіч? Ось. І а, як на роботі кажуть, що ми сім'я, і, і там же в мультику, ну і в фільмі це теж, ми ж Охана, а Охана — це сім'я. І зараз це в усі місця йде. Ой, про... Все, все. Блять. Поїхали звідси. По нам вйобують. Ми на відкритому місці. Що ти кажеш?
Ну, Охана, ми вбиваємо наших дітей.
<laughs> Охана, ми вбиваємо наших дітей. <laughs> Ну, добре. Бля. Роз'єб таки що прийшов. Нащо ми йдемо сюди лутатись, якщо тут? Тут же все залутано. Ну, може, якась гуманітарочка залишилася, але ж хуй. Усе пусто. Шолом другий є. <laughs> Ось я, наприклад, не хочу ось цю снайперку, хочу іншу. Але хто питав? Лайно, усе пусто. Та бляха, що все прямо забрали? Щось не потрібно було, і то забрали. Світлошумову за... залишили. Я біжу, я біжу, чуваки, я біжу. Все, підмутили. Все добре, все. Ти голодний?
Зараз запечу ці бедра. Педро, Педро, Педро. Ла-ла-ла-ла. Я не знаю, що там далі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Що він просто любить їздити? Що, що відбувається? А, ой! Пробачте, ну у цьому випадку можна навіть зброю сховати. Стривайте, блядь! Боже! Тут на тіму навіть нічого нема. Все, що ми з вами скомуниздили, то, то це нічого. Підійди. <laughs> Сором та й годі. Ну, якось дуже пусто. Нащо стільки ящиків для цього? Ой, так, нам зону. Так, бачу, що гуманітарка, але ж нічого.
Ось tres horas. Ara.
Бля, хтось їде. Все сіли. Бляха, у нас телефон вимкнувся. А ось і ми не чекали. Ну і добре. Всі в одну хату?
Бо це особлива хата. Так, чотири ікс, ну може комусь треба. Дайте мені якусь ес ка ес-ку. Дуже треба. Так, добре, я сюди заверну. Чувак, ти біг в інший бік, в інший. О! Хоча я не дуже люблю Драгонов, але хоч щось. Так, все. Я заряджена як ніколи. Я забуваю, що я сюди заходила.
Кар, кар.
Кар, кар.
Yeah, bro.
Bitches. Так, е- і забув, у нас два клани, в одному дев'яносто вісім, а в другому вісім, е, дев'яносто плюс. Заберемо в саме крутий. Oh my God, дякую, дякую, чатик, дуже приємно. <laughs> Ой, блядь. Бо я, я не знаю, що робити, мені треба під стіл якусь подушку пришити, бо я кожного разу б'юся своїми колінами, у мене вже синяки там такі люті. Та дайте випити. Все. Можеш зараз зайти в якийсь канал, Discord, там глава якраз. У мене телефон. Сібусь. Дай, будь ласка, зарядку для телефону. Що в тебе розряджено? Дуже? Я поверну. Дякую, Бусі. Блять, бутилки летять. Все, добре. І зараз вімкну та кудись залечу. Каже, заберемо з ногами і руками. У-у-у. Імба, чатик, імба. Дякую.
Мені це не дуже подобається, що ми тут стерчимо. Нащо? Будемо зараз е, чекати три роки, поки пройде якась е, одна тарантайка. Але я згодна, бо то тіма. Давайте, чуваки. Ага. Не дуже файне місце. Угу. Ось ці чуваки нас е, можуть з легкістю зняти. Та нема сенсу. О, чувак летить. Хизи він голий чи ні? Ні, павка! Чогось так урвав з цього павка.
Car behind. Somewhere.
Не, цей чувак ще ззаду сто відсотків до нас зараз в спину зайде. Та ну нема сенсу.
У нас ще й пальне закінчилось. Нам треба кудись. Опа. Ай-яй-яй-яй.
Sorry.
<laughs> Не буває. Може, хтось не, не знає, але треба якось тихенько пересуватись. Там машина є. О, я бачу чуваків. Під, піднасрали трішки. Але вони в зоні. А ми голі. Все є, все є, зрозуміло, зрозуміло. Не треба так е- нагліти. Ай-яй-яй. Ой. Блядь, Павка. Димовухи навіть нема. У мене для тебе дуже погані новини, Павка.
Thank you. You're welcome.
А ні, підняли? Тоді не дуже погані. Зона йде? Ні, ще не йде. Але ось тут чуваки його ще раз знесли. О, телефон тільки вимкнувся, боже. Стільки часу пройшло. Бля.
Так, я в курсі. Але що не зробиш, щоб вижити? Ой-ой-ой. Тут чуваки, тут чуваки. Блять. <laughs> Всією пачкою тут і лягли. Ой, блядь, бетер. Твою ж мати! Рідна! Дай тобі Бог здоров'я! А! Вмри, чувак, йоба наш ти рот! Живи, живи, живу, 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 живу. Чуваки! Давай сюди, давай сюди, блядь, у мене нічого нема.
Братанчик, если дымы, если дымы есть, откинь и поднимай нас.
Нема, нема. Павка, йоп.
Красава, дымы сейчас.
Так, чуваки, пробачте, я, я беру все, окрім чомусь, а чи не попадались, я не бачила, що попадались. Павка, I'm sorry, but uh, глушник мені потрібен більше. <laughs> І глушник на це мені теж потрібен більше. Ти ж все одно тобі вже. Ой, а це як потрібно, бляха, все ж таки забрала. <laughs> Боже, не треба злорадствувати. Біжимо. Але я... Так, я його вже не, не можу. Бля. Де він? Хтось бачив? I don't know. Я не бачу. Клоу. Ні. Блять, пробачте. А! Я не, я не люблю залишитися сама. Ой. Давай, давай, помирай!
Ой, хорошо.
Не здох.
Ні, там мене чекали. Чи так, чи ні. А!
Ой, хорош.
Блядь!
Хорош.